Ось так виглядає акваріум після того, як включили електроенергію. Це фільтр, бачите? Коли вимикається електроенергія, вода з цього фільтру вся виливається назад в акваріум. І потім, коли вмикається, знову починає фільтр працювати, набирається вода. Ну, мутна трошки. Ну, я раніше без цього фітофільтра було набагато гірше. І хочу звернути увагу, дивіться, рибки починають змінювати колір. Бачите, в неї таке черевце вже помаранчевого кольору стає. Ось. Ще трішечки, і вони, напевно, будуть червоні. А то вони рік вже в мене були чорні. А ось ця рибка, я думаю, що вона змінює колір на білий. Дуже цікаво за ними спостерігати. Звісно, відключення електроенергії дають свій вплив на акваріум, але могло бути набагато гірше. Це я вважаю, що нормальна ситуація. Зараз фільтрик відфільтрує і все буде добре. Так, це мій другий акваріум. Це акваріум на кухні з котами <laughs> на п'ятдесят літрів. Тут ми робили скелю. Ось хочу показати, гласостігма розрослась, слава Богу. Я не знала, чи виросте вона. Але оце дуже хороша лампа. Це Гепард Гудс. Ось вона. Це шторки на цю лампу. Ось. Дуже зручні шторки, до речі. Така лампа. І от під нею дуже гарно ростуть рослини під цією лампою. Півники трошки підросли. Тут шість півників і два анциструси. І рослини, бачите, гласостігма – це почвопокровна рослина, і вона почала затягувати собою дно. Барселона прийшла, Барселона, не плач. А ось мої анциструси. Такі червоні. І оця травичка – це хінодорус ніжний. Дуже гарна рослина. Вона повільно росте і не затягує собою весь акваріум. Ну, там, де посадив, там і росте. Ну, трошки, звісно, вона розростається, але не так швидко, як валіснерія. Валіснерія б затягнула собою дуже швидко весь акваріум. Ну, це такий фільтрик.
Біофільтр також так виглядає. Продягла синтепона шматочок, щоб не було водопаду, щоб не шуміла вода. Півники ростуть. Ось так. Це мій другий акваріум, і зараз покажу, що в інших акваріумах відбувається. Тут все стабільно. І тут я годую котів. Так, мій маленький акваріум, це у нас вже третій. Ну, це треба почистити, затягнула поверхню. Також добре тут ростуть рослини. Тут аерліфтний фільтр стоїть, ось він булькає. Це зроблено власноруч, і на каналі є відео, як я робила цей аерліфтний фільтр. Звичайний компресор. І зверху трубка вдягнута на трубку губка. І ось так він фільтрує водичку. Також тут встановлений обогрівач для наноакваріумів. І також дуже добре затягнуло гласостігмою дно. Ну, ще не повністю, але прижилась гласостігма, росте. Це равлики в мене тут. Тут живуть чотири рибки. Ось гупі. І тут десь ще є отоцинклюс, який чистить скло. У мене, до речі, гупі дуже красиві. Вони, це їх батьки. Бачите, в них жовті хвостики, а само тільце такого блакитного кольору. Тобто це жовто-блакитні гупі. В мене є на каналі відео, як я намагалась їх розводити, але тоді чогось в мене не вийшло. Всі мальки померли. Може, того, що я знімала їх на камеру. Я знаю, що якщо малька зняти і виложити відео, то мальок дуже часто ну, гине. Я тепер ну, знімаю відео, коли вже мальки дорослі, тоді я тільки викладаю відео, як вони маленькі, тоді виживають. А якщо отак от викласти ще в процесі, коли вони ростуть, то малюк чогось гине. Така історія.
Ось. Але пізніше, тобто на камеру в мене не вийшло, я відео зняти не змогла, що жовто-блакитні гупі розводяться. Але пізніше я їх успішно розвела. Зіпсувалася якась рослинка, треба виняти. Ну і ось, ось вони, жовто-блакитні гупі. Хто хоче, можете, хто в Києві, можете приїхати і купити жовто-блакитних гупі. Ось вони. Дуже красиві. Так. Ну, це другий акваріум. Такий самий тут також ці жовто-блакитні гупі. І мої скалярії власного розведення. Принцип той же. Тут стоїть ось такий фітофільтр. Підсвічуємо. Ось. Ну, ситуація в акваріумі гарна. Незважаючи на те, що у нас по дванадцять годин немає електроенергії і ніякого додаткового живлення у мене немає. От нема дванадцять годин, вони сидять без, ем, без фільтрації, без аерації, так як є. Ну, поки всі живі, водичка більш-менш нормальна. Це на триста літрів акваріум, це на двісті сімдесят літрів акваріум. Тут ось фільтрація також такого ж плану, тільки не короб, не контейнер зверху, а тут вклеєний такий скляний короб, задекорований під натуральний бережок. Ось, і тут, тут вода набирається. Зараз, як вам показати? Так, о, ось тут вода набирається, помпа качає по цьому шлангу, вверх, вверх, вверх. І ось сюди вода поступає. І ось так, не дуже чисто, звісно, но як є. І тут вода повертається назад в акваріум. Це все фільтруючий матеріал. Короб невисокий, десь сантиметрів п'ятнадцять, може двадцять, зверху вклеєний в акваріум. Ну і там по задній стінці акваріума скеля вклеєна. Є також відео на каналі, як я клеїла цей акваріум, як запускала акваріум, як клеїла скелю і як розвелись оці скалярії. Це моє власне розведення. У мене було три рибки спочатку.
Із цих трьох рибок була пара, вони віднерестились, і ось з тої ікри виросли скалярії. І довелося їх розсадити по двом акваріумам, бо на кожну рибку скалярію треба п'ятдесят літрів води. Тихо. п'ятдесят літрів на кожну рибку. І тому вони в мене живуть в двох акваріумах. Ну, у мене тут в одному десять рибок, в іншому сім. Три я подарувала, ще навіть більше я, ну, штук десять, мабуть, я пороздавала. Це вже нещодавно ще трьох віддала подрузі. Так, це вже у нас раз, два, три, чотири, п'ять акваріумів. А це шостий. Також тут фітофільтр. Ось так він виглядає, ще не всі рослини перейшли на водну форму. Світильник професійний також. Ще такий корч у мене стоїть. Виглядає із акваріума. Бачите, на ньому тут травичка і папороть. Ось. І рибки. Це акваріум на сорок літрів. Також все стабільно, тут все добре, незважаючи на те, що світло вимикають щодня, інколи всю ніч світла нема, вдень по дванадцять годин нема світла. Ну, всі живуть, тьфу-тьфу-тьфу, і навіть там мальочки плавають. Тут оці зелені красиві рибки, це барбус суматранський, червоні це меченосці. Оці красиві, ви знаєте, це неони. І гупі тут також є. І два отоцинклюса. І ще тут десь коридораси плавають. Такий гарний акваріум. І водичка тут, дивіться, хороша водичка. А, ще тут півник. Це батько тих півників, що плавають в акваріумі на кухні. Ось він. Мама їхня вже загинула. Ну, вона померла від старості. Оці півники, яких ви купляєте в зоомагазині, вони не дуже довго живуть, бо вони жили в одних параметрах, а додому ви їх приносите, і тут уже в них інші параметри води. І тому вони не дуже довго живуть. Ну, цей довгожитель, цей в мене вже довго живе. Взагалі півники живуть до чотирьох, до чотирьох років. Ну, якщо гарні умови, то, звісно, може і більше прожити. Так, ну і ще у мене один акваріум.
З креветками. І тут мікрорасбора галактика. Ну, вони ховаються, ці галактики випливають тільки коли їх годують. Це вже треба поприбирати в цьому акваріумі, долити воду. Це, до речі, коти випивають стільки води. Ось, і тут також фітофільтр. Надо включити світло, щоб росли рослини. Ось так. Я чекаю, коли ці рослинки виростуть більші і закриють оцю всю тряпку, яка, по якій вода тече в акваріум, щоб було естетичніше. Тут треба оці зайві рослини повикидати. Вода хороша, прозора, креветочки живуть. Рибки зараз знайду. Так. Також тут професійний світильник для наноакваріумів. Це Рестетеч світильник. Під ним дуже добре все росте. Не видно тут рибок. Значить, що тут у мене по рибкам? У мене тут живе ще п'ятнадцять рибок мікрорасбора галактика. Ось там вони десь. О. Так. Так, галактики. Потім у мене ще отакий, отака рибка. Тут три штучки таких. Називається рибка Атацинклюс. Атацинклюс чистить від водоростей акваріум. Повинен чистити скло і листочки. Ну, щось вони чистять. Ну, звісно, не пов... ну, не так, що прям вам не треба прибирати. Прибирати все одно в акваріумі треба. І все одно треба протирати скло.
І креветочки тут живуть. Ну, тут креветки багато різних видів. Тут є і чері, і звичайні такі зелені креветки. Тут є креветки амана. Вони тут всі вперемішку.
Щоб було багато креветок в акваріумі, їх не можна тримати з рибками. Ось ці всі креветки розвелись, поки у мене тут був мальок коридоросів, і поки мальочки підростали, то розвелись креветки, бо нікому було їх під'їдати, дорослої риби не було тут. Також ще хочу розповісти про ґрунт в моїх акваріумах. Дуже велике значення для акваріума має ґрунт. У всіх акваріумах в мене однаковий принцип, багатошаровий ґрунт. Першим шаром іде керамзит або вулканічна лава три сантиметри, а потім зверху ґрунт-кварцит фракцією два-три міліметри. Ось так це все діло виглядає. Ґрунта не повинно бути мало, але і не повинно бути дуже багато. От сім-вісім сантиметрів максимум, більше не треба. І не менше п'яти сантиметрів ґрунту повинно бути в акваріумі. Ґрунт – це також ваш фільтр. Там розвиваються нітрифікуючі бактерії, які також чистять воду, перетворюють відходи рибок у нітрати і нітрити. І роблять так, щоб в вашому акваріумі не було аміаку. Бо якщо аміак підвищений в акваріумі, рибки, креветки, це все гине. Ось цей равлик – це хелена, такий смугастий. Вона під'їдає інших равликів. От, наприклад, якщо у вас в акваріумі розвелось багато катушок або міланій, то оця хелена, вона їх з часом може з'їсти всіх повністю. Хелени, вони також переривають ґрунт, корисні в акваріумі, з'їдають зайвих, точніше всіх інших равликів. І коли вже їм нема що їсти, вони їдять рештки корму, які залишаються після рибок.
Дякую всім за увагу. Це був огляд моїх акваріумів. І ще хочу напослідок, не для слабонервних. Ось, в мене тут ще така є ємність. Це трубочник ізраїльський Ізя. Ось. Ну, це я вже погодувала рибок і насипала пластівці вівсяні для Ізі. Ось так вони виглядають, ці черв'ячки. От з цим я годую рибок.
Ну, звісно, я годую їх не тільки трубочником, ще я їм даю тетра, корм пластівці і тетра для донних риб. Бо в кожному у мене акваріумі живуть анциструси, я їх підгодовую. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.